Доброго часу суток, мої ви хороші, мої в'язалочки, всі ті люди, які мене дивляться. Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої петельки. Як ви здогадались, сьогодні в мене буде малесеньке відео, таке відео про те, що я купила для себе, ну, це недавно, за цей тиждень. У мене буде два маленьких ролика. Один той, що я вдома, як ви бачите, що я вже придбала, а інше в мене пряжа лежить на роботі. І перше, що я придбала, я собі придбала отаку пряжу Fibra Natura Papyrus. Була на одному з інтернет-магазинів акція, були скидки. Я там подивилася, оскільки я таку пряжу хотіла вже собі давно. В тому році я обдивилася всі сайти, то я знайшла тільки червону і чорну. Ну, чогось в тому році я її не знайшла. В цьому році її багато по всіх інтернет-магазинах, але мені ціна. В общем, я вибрала собі по ціні. Склад її отакий, боже, зараз покажу. Погано видно, 20, стоп, 78% катон і 22% хлопок. Як це ви знаєте, собі колір я вибрала. Зараз я гляну, де тут колір написаний. Оце, мабуть, зараз, якщо знайду фокус. Погано, погано фокусує, зовсім погано видно на етикетки, ну зовсім не видно. Ну, це отак більш-менш. Чого такий? Ну, я люблю, як що ви замітили, голубеньке, а з того, що не залишилося, це такий більш-менш колір, який мені підходить. Взяла просто попробувати. Всі дуже хвалили, дивлюся блогерів, вони хвалять, гарна, хороша ниточка, вже неї не перший рік в'яжуть, а я собі тільки придбала. Придбала я собі тільки 9 моточків і придбала я собі отакий кульок із холофайбером. Дитина мене просить хагі-вагі оте зв'язати. Ну, пообіцяла бабуля йому в'язати, будемо пробувати. Хай буде наповнювач уже в мене лежати. Так, що ще хочу сказати? Пряжу брала на всіх сайтах, вона десь по 60 з копійками, десь 64 гривні, 61. Я вихватила її по 40, не буду брехати, по 40 з копійками. Через те взяла 9 моточків, не знаю, чого 9, можна було б і 10 брати, я ж казала, що я така дамочка крупненька, то можна було спокійно взяти і 10. Ну, схотілося мені 9 і наповнювач. Оце перша у мене така покупочка. Я хочу вам сказати, що я скоро на днях випущу відео, де буду я розповідати, як я купляю, на яких сайтах, як я вибираю собі моточну пряжу. Ну, хочу попередити, Америки я не відкрию, якесь там щось нове вам не розповім. Просто розповім так, як я беру, як я шукаю, де я їх видивляюся.
По такій ціні, ну, я не беру дорогу, тому що, як я казала, ми живемо, ну, я живу, наприклад, на мінімалку, то хочеться всього попробувати, але ж хочу десь вихватити щось дешевеньке. Так що оце перша половина моєї покупки, яку я показую в себе вдома, а другу покупочку я вже вам покажу із своєї роботи. Хочу вам показати ще одну свою покупку. Ця покупочка — це італійський велюр, який я взяла спеціально під проект, який я хочу в'язати під зиму. Задумка була зв'язати для внука. Внук попросив собі, якщо чесно, це іграшку ту хагі-вагі, ну я її так не люблю. Ну, вирішила зв'язати, але таку усміхнену, гарненьку. Ну, думаю, зв'яжу іграшку і під іграшку зв'яжу те, що я йому хочу. Поки не скажу я що, це буде така маленька інтрижка. І заказала я отакі дві бабінки велюру. Але коли прийшов, дівчатки, цей велюр, він, по-перше, тоненький. Дивіться, який він гарний. Я не знаю, видно вам, не можу фокусу ловити. Він такий м'якусенький, він такий гарнюній. Бабінки я буду ділити. У мене знайома одна <clears throat> в'яже іграшки. То коли вона їх побачила, попросила, щоб я відмотала. Але не на іграшки, але на якийсь виріб для себе, бо він, ну, реально, він така гарнюня, м'якеньке таке класне. Оце отакі дві бабіни. Це білу таку взяла. Я не знаю. Етикеток, до речі, тут нема ніяких. Я вам на екрані підпишу склад, але етикетки ні в одній бабінки немає. Я знаю точно, що це італійський велюр. Бачите, тут етикеточок нема ніде. Я знаю точно, що це італійський велюр. Стоїть він, ну, як дивіться по цих моточних нитках, що в мотках, він набагато дешевше стоїть. Ну, десь в мене вийшло 600 гривень за кілограм. Ну, я хочу вам ще раз сказати, що ці бабіни ми будемо ділити з знайомою, то нам десь вийде по, ну, грам по 800, десь отак по 700, ну, скільки вона візьме, остальне я заберу. Якщо залишиться з того, що я надумала в'язати, я зв'яжу собі світер. Дівчатки, ну, ніжнятина, я не знаю, як воно буде носитися. Ніколи, якщо чесно, з велюру не в'язала. Ну, оця гарнюпусінька. Так що оце отака у мене ще є покупка. Ця покупочка прийшла через Нову почту, тому що моя робота знаходиться біля Нової почти, а живу я біля Укрпочти, тому одна посилка приходить туди, одна приходить сюди. Яка приходить на Нову почту, я забираю на роботу, потім потихеньку додому переношу.
Бо я от роботи живу також дуже далеко. Ну нічого, це здоров'я, я ходжу пішки, мені це подобається. Те, що пішки ходжу, а що в нас нема такого транспорту, щоб їздити з роботи додому, з дому на роботу, ну, в общем, ходжу пішки. <clears throat> Оце отака моя одна покупка, невеличка, з отаким гарнюнім велюром. До речі, колір передається правильно. Оце який він є, такий він є. Це такий ніжно-голубий, такий, а це чисто білий. Оце на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Мої такі покупки, маленьке відео. Миру нам, добра, злагоди. Ми переможемо, все буде добре. Ми є велика Україна. До побачення.